В зв'язку з нападом Росії на Україну з 24 лютого 2022 року понад мільйони українців були змушені переселитися в безпечніші області країни чи виїхати за кордон. Тому наразі питання сприяння інтеграції ВПО через усунення перешкод у реалізації їх прав та основоположних свобод, забезпечення повного доступу до адміністративних, соціальних, культурних та інших послуг, а також створення умов для розвитку потенціалу та посилення спроможності внутрішньопереміщених осіб у приймаючих територіальних громадах є найбільш актуальними. Одразу треба звернути увагу, що особи, які перетнули міжнародно визнані державні кордони України, не є ВПО, тому отримати статус такої особи вони не можуть. Хто може звернутися за отриманням статусу ВПО? Особа від 14 років і старше подає документи особисто. Якщо особі не виповнилось 14 років, а також вона є недієздатною або з обмеженою діяльністю, документи подає законний представник, а також опікуни та піклувальники. Для того, щоб отримати статус ВПО та довідку ВПО, наразі існує декілька варіантів. Звернутися особисто до Центру надання адміністративних послуг, звернутися до виконавчого органу місцевої ради, звернутися до Департаменту соціального захисту населення місцевої державної адміністрації, скористуватися порталом та мобільним застосунком «Дія». Для реєстрації особи в якості ВПО необхідно надати документ, що посвідчує особу, паспорт, довідку про отримання індивідуального податкового номеру. Підтвердження номеру також може бути відповідний штамп в паспорті старого зразка, книжечка або інформація, яка міститься в ID-картки. Фізична особа, платник податків, також може подавати дані про реєстраційний номер облікової картки платника податків, зокрема, як внесені до є-паспорта, є-паспорта для виїзду за кордон, є свідоцтво про народження, так і окремо як електронну копію документа, що засвідчує реєстрацію такої особи в Державному реєстрі засобом порталу «Дія», у тому числі з використанням мобільного додатку порталу «Дія», за умови здійснення перевірки відповідності та підтвердження таких реєстраційних даних. У разі, якщо статус ВПО отримує дитина, також необхідно надати свідоцтво про народження. Також необхідно заповнити відповідну заяву, де вказати персональні дані, останнє місце проживання, реєстрації та фактичне місце проживання на час подання заяви, а також номер банківського рахунку, є підтримка або для соціальних виплат за стандартами IBAN. Також необхідно заповнити відповідну заяву, де вказати персональні дані, останнє місце проживання, реєстрація та фактичне місце проживання на час подання заяви, а також номер банківського рахунку, є підтримка або для соціальних виплат за стандартами IBAN.